Вітаю всіх, слава Україні! Далі займаюся програмуванням, хоча часу немає, але я знаходжу вільний час і розробив невеликий бекенд на основі таких платформ, як Node, таких модулів, як MongoDB, Mongoose, Express. Ну що, я написав бекенд, там я створив модель юзера, користувача, зробив реєстрацію його, зробив авторизацію, прописав один route, ну, контролер я ще не зробив, це все попереду. Це тільки я розробляю цей бекенд. Ну і протестував на таких програмах, як Postman, коротше, програма запитів. Ну і зробив запит post, get, і те все перевірив. Також така програма запустилася як Компас. На компасі так само я переглядав всі об'єкти бази даних, які я створив. Ну і хочу вам продемонструвати. Ну що, показую вам цю свою програму. Це тіло програми. Тут у мене є реєстрація користувача. Тут навіть написано запит app post і ссылка auth login. Тобто ми вводимо логін, пароль, і нам відкривається база даних. Це є реєстрація. Ні, точніше, це авторизація. Далі у нас є отаке, як реєстрація. Ми повинні спочатку зареєструватись, і то так само є пост-запит. Бачите, auth register. Ну і от сама база у нас підключена, server started on port 5555 і connected to MongoDB. Тобто я з'єднаний з базою даних, того разу я робив, вам це все показував. Ну що, хочу вам спочатку показати MongoDB. Коротше, от, оця база даних, отак, бачите, я тут вже хотів редагувати. Я, от, наприклад, створив ID, тобто об'єкт full name Максим Тош. Ну, це так, поприкалувався. Кілька Радиша я, правда, тут не вводив. Радиш — це голова міської ради в Заставні. Ну, самі ви бачите, база даних створена. Ну, що я роблю? Я заходжу в Postman. Тут після реєстрації я хочу зайти і зробити авторизацію, тобто зайти на свою сторінку. Ну і от зараз я роблю такий запит. От на цей порт, тут є адреса 5555, auth login. Так, тобто авторизація. Ну і тут у нас є вже, наприклад, email і пароль. Якщо я його ввів правильно, значить, то внизу повинні у нас бути дані. Так, нажимаємо раз. Ну і дивимося. Ну і дійсно, виводяться дані. Бачите, оці всі дані, і тут токен у нас іде.
Так, у мене є 4 об'єкта, 4 людини, які зареєструвались, а тут я хочу так само зареєструватись. Але тут є умови. Я, наприклад, от беру, роблю запит, що я хочу зареєструватись. Тут ввів дані емайла, пароля, повне ім'я, full name і аватар, тобто фотографія, якийсь малюнок. Ну, малюнка немає, є ссылка на фотографію, і роблю запит. Раз, і чекаю, що воно дасть. Ну, а воно мені дає такі дані. Пароль повинен мати мінімум 5 символів, а я тільки отото набрав один символ. Так, також далі йде у мене, що помилка виникла у зв'язку з тим. Кажіть ваше ім'я, тому що ім'я так само, бачите, одна буква, а тут за умовою треба писати слово більш велике. Так, а давайте зробимо реєстрацію. Тут у нас, наприклад, вже є шлях прописаний AUTH Register. Ну, все розпливається. І введено Мирослав Чернецький, пароль 6 восьмерок і Мирослав. Ну, да, з умовою, що треба раз нажати, обновляю. Після того, як я обновив, я можу передивитись той результат. Так, і у мене записано от Мирослав, емейл так само, Мирослав, пароль. Пароль у нас закешований, так, щоб ми не бачили, коли воно продається по сіті, по IP. Ну а тепер ви є свідками того, що базу даних я створив на основі MongoDB. Програма Compass у мене працює, базу даних можна переглядати. Запити в Postman так само ми можемо робити і побачити, що там є відповідне кешування і відповідні токени. Ну, частково бекенд я розробив, ну і буду далі працювати над тим, щоб зробити контролери і так далі.